У Рівному бенкет для чоловіка закінчився у міськвідділі міліції. 35-річний житель Житомира приїхав у Рівне у справах. Поселився в одному з готелів на вулиці Соборній, аби переночувати. Втім, його ночівля пройшла на Пушкіна у міськвідділі міліції.
Ночі невідомий чоловік прийшов поселитися у кафе-мотель В12, що знаходиться за адресою Соборна, 370. Як розповідають працівники, він вже був в явно нетверезому стані. Йому відвели кімнату, але він не ліг відпочивати, він вирішив продовжити бенкетування своє і спустився вниз у кафе. Він замовив там собі ще випивки, випив, а тоді почав з непристойними пропозиціями приставати до офіціантки.
Взаємної симпатії не відбулося, офіціантка ігнорувала п'яні залицяння відвідувача.
На її захист стали дві дівчини, які відпочивали в цьому закладі. Відповідно, йому не сподобалися їхні слова, і він одну із них вдарив. Це 27-річну Яну, жительку Рівного. Відповідно, там вже хлопці, які відпочивали в цьому закладі, вони не витримали такої наглості і накинулися на нього з кулаками. Вони його побили. Після того, як зав'язалася бійка, викликали наряд групи затримання Державної служби охорони.
Працівники Державної служби охорони завезли чоловіка у міськвідділ міліції. Зі слів правоохоронців, чоловік не міг пояснити своєї поведінки, оскільки перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. Скоріше за все, вранці він нічого і пам'ятати не буде, говорять міліціонери.